Російське мовне прислів'я «на Бога надійся, а сам не плошай», по принципу якого живе дуже багато людей. Воно несе таку філософію ставлення до життя і віри, де якби Бог такий собі додаток до твого життя, твоїх зусиль і твоєї проворності. Не скажу, що там взагалі нема здорового сенсу, бо Бог не робить все сам, а є те, що ми повинні робити, люди. Але щаслива та людина, яка відкрила секрет справжньої надії на Бога. Коли Бог присутній у усіх твоїх, так би мовити, неплошаннях, коли сам з ним існує, саме от з ним існує якась головна домовленість, яка впускає його в життя настільки близько та ґрунтовно, що ми можемо сказати, що він дотичний до усіх наших справ та відповідальності. У той час, коли наш час, наше серце належить йому. Коли і як починається ця неформальна угода з ним? Як до неї дійти? Саме про це хочу з вами сьогодні поспілкуватись на фоні ще одного великого чуда, яке зробив Ісус, коли ходив по цієї землі. Не пропусти повний випуск на моєму YouTube-каналі.